Володимир Іванович живе в центрі з 2005 року, очолює раду ветеранів, займається активною громадською діяльністю і жодного разу не пожалкував, що свого часу сам обрав Коростенський геріатричний пансіонат місцем свого проживання.
Хочеться віддати должное нашому Якову Емельяновичу Шишку, директору. Он всегда проверит і в комнатках, і в столовій, даже може сісти з тобою покушати.
Ми все будемо робити, щоб вам у нас жилося добре, щоб жилось тихо, спокійно.
А ще тепло, адже, за словами директора, пансіонат повністю готовий до опалювального сезону. Ну а те, що мешканцям центру буде зимою і ситно, ми та гості мали змогу переконатися на власні очі. Адже всі харчові запаси, які сьогодні представлені для гостей, вирощені на власному господарстві. А це і овочі, і фрукти, і м'ясомолочні продукти. Загалом же центр функціонує вже 22 роки, розрахований на 241 особу, з яких сьогодні тут проживає 230 людей похилого віку різних категорій, яких з нагоди свята приїхали привітати представники влади, як теплими словами,
Вам велика шана. Прийміть, будь ласка, і вітання від президента.
так не обійшлося і без подарунків.
Я директору передаю, а вже завезені документи на мікроволнову піч.
А ще було вручено холодильник та грошові нагороди працівникам центру та його мешканцям. Завершилися урочистості святковим концертом.